Конечно, надо еще больше уделять время военной науке, тем более сейчас, когда на наших глазах происходит, пожалуй, самый крупный, по крайней мере, по военному части, конфликт, который впрямую уже можно называть войной. Но есть ученые, они этим займутся. И хорошо, что их имена не всем известны, потому что некоторые области знаний должны развиваться в тайне, а не под цветом софитов. Ну, например, смотрите, сегодня массовый налет БПЛА на территорию нашей страны. Это значит, что у Украины есть возможность проводить такие налеты. Это значит, что их ведут страны НАТО, которые дают им раскладки, которые дают им возможность использования спутниковой разведки. То есть здесь ни малейших иллюзий быть не должно. Это значит, что надо добивать территорию Украины, уничтожать ее производственные мощности. Это значит, что нам надо заниматься дополнительным усилением наших систем ПВО, разрабатывать самые разные, защищать наши объекты, потому что, очевидно, следующие удары будут по нефтегазовым, не только нефти, но и газовым системам. То есть все очевидно по генерирующим мощностям. Я уверен, что наши специалисты все просчитывают, все понимают и делают выводы из каждого такого события. Но это также обозначает, что нам необходимо нашу экономику постоянно держать на очень высоком уровне реагирования. Это значит, что если сейчас Запад производит 2 миллиона, скажем, беспилотников, которые они собираются, очевидно, использовать против нас, и все страны НАТО поставляют беспилотники Украине, значит, надо производить в разы больше. Притом не абстрактных беспилотников, а тех, которые нужны в данный момент, которые обладают необходимыми характеристиками, с высокой степенью адаптации под требования сегодняшнего дня. То есть это новые подходы. И в очередной раз говорим, и военные наверняка знают, что и как надо делать. Хотелось бы верить, что все это знают и что общество быстро готово реагировать. Потому что время прохождения информации от передовой до конструкторского бюро должно быть абсолютно сведено к минимуму. И все промежуточные стадии должны работать. А это значит работающая экономика. Не случайно Андрей Ремович Белоусов на заседании Координационного совета по вопросам военной безопасности приграничных территорий Белгородской, Брянской и Курской области сказал следующее.
На чем хотел бы сейчас акцентировать внимание. Все решения, которые мы принимаем, должны быть доведены до фактического результата. Это крайне важно. Важно не формальное выполнение заявок, а организовать реальное улучшение обеспечения бойцов, которые находятся сегодня на передовой, в регионах, которые выполняют свой долг, защищая страну. И наша с вами задача обеспечить их всем необходимым. Особое внимание хочу обратить на обеспечение средствами защиты, бронетехникой, средствами связи и, разумеется, средствами огневого поражения, боеприпасами. Прошу Генеральный штаб и Национальный центр управления обороной строго отслеживать, что все решения доведены, которые мы принимаем, до результата.
Доведены до результата, это когда на передовой ребята, увидев меня, не говорят: «Рудольфович, нам нужны рации, только работающие. Беспилотники, но только которые действительно поражают». И чтобы я не возвращался из каждой поездки с таким бесконечным списком, а чтобы действительно услышали и каждую копейку, которую как гражданское общество, так и бюджет выделяет, чтобы они были потрачены с умом.
Інтенсивності ударів. Доктрина Російської Федерації, військова доктрина, там чітко зазначено превентивний характер ракетних ударів по енергоструктурі противника з метою примусу до капітуляції. Тобто можемо говорити про те, що удари і ВКС Російської Федерації, відповідно використання БПЛА і засобів ураження, зокрема крилатих і балістичних ракет, будуть спрямовані як по логістичних об'єктах, об'єктах інфраструктури, так і відповідно по житлових кварталах. Причому, зауважу, Російська Федерація останні удари по енергетичній інфраструктурі – це відповідна дамба Київської ГЕС. Таким чином окупанти намагаються створити хаос, паніку і відповідно посіяти недовіру до дій центральних і місцевих органів влади. Ну і відповідно спровокувати процеси внутрішньої міграції всередині України. Причому, зауважте, географія нанесення ударів від Харкова до Львова. І, як ви слушно зауважили, основні удари це приходяться навіть не по енергетичному комплексу, а по житлових кварталах. Тобто ракетний терор з метою посіяти хаос і паніку серед українців. Ну, давайте говорити про те, що тези про накопичення, вони не відповідають дійсності. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, ще станом на травень місяць окупантів було приблизно до 800 крилатих балістичних ракет. Причому варто говорити про те, що, на жаль, ВПК Російської Федерації, навіть не зважаючи на санкційні пакети, має можливість відновлення ракетного потенціалу. Оце основне, що ми маємо розуміти. Тобто мовиться не про накопичення, у них є можливість постійного виробництва, а про те, що ракетний терор приурочений, як правило, до якихось конкретних політичних дат, до або після, або, відповідно, як у випадку з енергетичною інфраструктурою, до початку опалювального сезону. У нашому випадку, ви знаєте, не випадково ракетний терор і інтенсифікація ударів по території України, причому з використанням як БПЛА, так і відповідно крилатих балістичних ракет, припала після візиту Моді. Я не виключаю, що відповідно прем'єр-міністр Індії передав російські вимоги українській стороні, і вони були, ну скажімо так, нівельовані, відкинуті. І відповідно російський диктатор вирішив пристати на шлях ракетного терору, причому терору проти цивільного населення з метою здійснити військово-політичний тиск на українське керівництво і відповідно таким чином змусити нашу державу піти на територіальні поступки. Не тільки Покровський, пане Антін, давайте говорити про те, що різка активізація на Вугледарському напрямку, на Покровському напрямку, на Курахівському напрямку. На Вугледарському напрямку чомусь не привертають увагу, що за останню добу це одночасні удари по флангах українського угрупування з метою створення оперативного оточення в районі Вугледара. Це досить серйозна проблема. Давайте говорити про складну ситуацію в районі Невельського, де підрозділи Збройних сил України опинилися під загрозою оперативного оточення і, відповідно, Скорше за все, наразі прийнято рішення про виведення підрозділів Сил оборони з метою унеможливлення втрат особового складу. Ну і по Покровському напрямку. Чисельність російського угрупування, знов-таки, за джерелами, наближеними до Головного управління розвідки Міністерства оборони, від 70 до 80 тисяч особового складу, серйозне угрупування. Основне завдання, яке стоїть перед окупантами, це відповідно взяти не тільки Покровськ, але й агломерацію цих міст. Це Мирноград, Покровськ і Селідово. Це великі промислові міста, вирішується одночасно декілька питань. Перше – це військова складова, вихід до адмінкордонів з Дніпропетровської області і, відповідно, взяття під безпосередній контроль локації Збройних сил України. А це траса Покровськ-Константинівка 0504, траса Покровськ-Карлівка вже знаходиться під контролем окупантів, відповідно, як і сам населений пункт Карлівка. Плюс вирішення економічних питань – це поклади коксівного вугілля, найбільші в Європі, і, відповідно, це єдиний район, де зосереджений під контролем Сил оборони України, де ж Україна мала можливість видобутку коксівного вугілля, конче необхідного для української металургії. Відповідно, окупант прекрасно розуміє, що без коксівного вугілля будуть великі проблеми української металургії. В першу чергу металургійних підприємств Дніпропетровської, Запорізьких областей. Тобто створюється плюс проблеми для української металургії, соціальне напруження на контрольованих ЗСУ територіях. Ну, відповідно, вирішення як інформаційного, так і політичного питання. Можливість виходу на кордони Дніпропетровської області буде подана російським диктаторам як частковий характер виконання плану так званої спеціальної військової операції. Нагадаю, 30 вересня 2022 року російський диктатор підписав указ про включення так званої ДНР до складу Російської Федерації у рамках адмінкордонів Донецької області. Відповідно, не випадково Покровський напрямок вважається ключовим. Тобто оці три складові будуть грати основну роль в подальших планах російських окупантів. Але головне, наскільки українська сторона буде готова. І тут, шановна оглядацька аудиторія, основні питання будуть не до українського генштабу щодо наявності, відсутності оперативного резерву тощо, а до місцевих військово-цивільних адміністрацій, а саме наявності інженерно-фортифікаційних споруд як на відповідно відстані від цих населених пунктів, так і безпосередньо в самих населених пунктах. Те, що наразі відбувається, свідчить про повну їх відсутність. Бої ведуться в Селідово, в умовах міської забудови. Причому окупант звідкись демонструє обізнаність ситуації і штурмує Селідово в лоб, хоча до цього часу використовував виключно тактику флангових охоплень з метою видалення підрозділів Збройних сил України. Захоплення Новогродівки показало повну відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, за які відповідає міська військово-цивільна адміністрація і Донецька обласна військова адміністрація. І коли наразі виходять і говорять про те, що Новогродівка в невигідному географічному становищі, про що йде мова?